Паливно-мастильних матеріалів в сумі двісті тисяч гривень.
Дякую, Юрій Ігорович. Будь ласка, у кого є якісь запитання? Якщо немає, тоді пропоную проголосувати. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення про оголошення конкурсу з визначення робочого органу підприємства організації для виконання функцій забезпечення роботи конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування Бориславської міської територіальної громади на конкурсних засадах. Доповідає Лев Попель, готується Роман Кікіс.
Шановний голово, якщо немає бажаючих брати участь у такому конкурсі, то тоді функції робочого органу переходять автоматично на виконавчий комітет, ну і тим займається відділ економіки. З, і якщо конкурс відбувається, то визначається робочий орган підприємства і, і термін його дії три роки. Якщо немає, то займається е, організацією виконавчий комітет, і він діє на протязі двох років. Пройшло два роки, і тому потрібно проводити новий конкурс зараз.
Ваші запитання? Немає, тоді голосуємо. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення про включення до переліку першого типу та про намір передачі майна в оренду е, шляхом проведення аукціону за адресою вулиця Лесі Українки, один А в селі Уріж Дрогобицького району Львівської області. Доповідає Роман Кікіс, готується Роман Корбан.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд проект рішення виконавчого комітету, яким пропонується включити до переліку першого типу та передати в оренду шляхом проведення аукціону нежитлове приміщення загальною площею один квадратний метр за адресою вулиці, вулиця Лесі Українки, один А, село Уріж Дрогобицького району Львівської області, терміном на п'ять років. Зазначене приміщення знаходиться в будівлі старостату Урізького і планується передати з цільовим призначенням для розміщення інтернет-провайдера.
Будь ласка, ваші запитання.
Так, от це обладнання інтернет-провайдера. Це.
Немає запитань? Голосуємо, хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення про затвердження схеми тимчасової дислокації майданчиків для збору твердих побутових відходів в селі Попелі та Ясениця Сільна.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, до нас звернувся надавець послуг з вивезення твердих побутових відходів на території сіл, сіл Попелі і е, Ясениця Сільна Бориславської міської територіальної громади.
Роз'ясніть, будь ласка, логіку, в чому полягає логіка, щоб влаштовувати контейнерні майданчики замість того, ж, ну...
На даний момент вивезення твердих побутових відходів проводиться побудинково два рази в місяць в даних селах, ну, що деякі незручності справляє для населення. Якщо ми переходимо на контейнерну схему вивезення, ну, за досвідом сіл Уріж, Мокряни, Підмонастирок, цей, то там вивозиться раз в тиждень, ну і мешканці мають простіше, вони не накопичують тверді побутові відходи в себе на території домогосподарства. Це спрощує як і процес вивезення для перевізника, так і для мешканців процес утилізації відходів.
Ми якось вроді тут відміняємо майданчики, переходимо на мішки, а там наоборот вертаємося назад. Ви знаєте, що то буде в селі?
Ну,
Та там його за два дня завалять гілками, колесами, всяким барахлом.
за, за, зараз, дивіться, ну, кількість тих укладених договорів, яке є укладене по даних селах, вона навіть, напевно, третини мешканців не охоплює.
То то
Решта мешканців вивозять сміття будь-де, і ми бачимо, що є процес накопичення такого хаотичного. Ясно, що в кінці кінців ми мусимо перейти до індивідуальних контейнерів в кожному будинку, і це так, як зараз починає реалізовуватися в місті Борислав. Тобто схема тимчасова з умовою того, що ми будемо переходити на індивідуальні контейнери. Просто зараз для міста, ну і для перевізника це досить дорого, один контейнер там коштує під три тисячі гривень, двісті сорок літровий. Тому прийнято, знову ж таки, тимчасово отакі, рішення на тимчасове розташування таких майданчиків.
Будь ласка, візьміть мікрофон, тому що ведеться запис.
До серпня місяця в нас тільки один раз на місяць було спецмашиною забиралося сміття. З серпня, з серпня місяця тепер є двічі на місяць, що дало змогу покращити ситуацію з твердими побутовими відходами. А щодо розміщення цих майданчиків, хочу додати, що деякі майданчики є вже розміщені, тобто там йде мова тільки про додавання самих контейнерів. І на рахунок тих гілок, чи ви, ви кажете ще чогось такого, знаєте, в селі так, ну, немає такої практики, щоб люди виносили оці гілки на сміттєві майданчики. Ну і ми час від часу просто контролюємо дану ситуацію. Тому я думаю, що це правильне рішення.
Ну, раз ви хочете, хочете ви і перевізники, то таке, але ну, і що у нас робиться по таких приватних секторах, то...
Змінь... Роман Станіславович, змінь мікрофон.
Ні, в селі гірше.
Ну,
Ви кажете, що в місті ми забираємо, в селах ми встановлюємо. Ну так, це може і неправильно, може ви правильно трактуєте, але ми не можемо забезпечити кожного, кожну людину, кожне, кожну людину тими.
Ні, ну ви зараз возите раз в два тижні, то возите кожен, кожен тиждень.
Але послухайте, але послухайте, послухайте, у нас є практика села Уріж, Винники, Підмонастирик, де все прекрасно вивозиться, чисто в селі і біля майданчиків чисто, немає ні коліса, як ви кажете, немає ні гілок.
В селах не возять.
Так що там все нормально.
Добре.
Будемо багатші, будемо купляти на двісті сорок кожному.
Добре, але воно не, воно не збільшить вам, воно вам, ну, майданчик не заставить заключити договір з перевізником. У вас проблема заключення договору, що не платять люди.
але ми паралельно, ми паралельно працюємо над тим.
А що вони почнуть платити?
Дозвольте, тут як легенький
Ну.
Це вже перевізник, хай працює.
коментар. Перевізник, якщо, якщо переходити до контейнерної схеми вивезення твердих побутових відходів, він має право заключати е, такий е, цей, не індивідуальний договір з кожним, з кожним домогосподарством, а загальний договір, який публікується на сайті міської ради. Публічний договір, так. Дякую.
Ага, і тоді е, є підстава дати кожному станцію, так?
Так, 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 так.
Ну, раді того, можливо, добре, за, за чий счет будуть майданчики?
Майданчики поки що це тимчасовий перевізник е, обіцявся зараз на перших етапах свої контейнери поставити, ну а там далі вже якщо ми перейдемо до схеми постійної дислокації, тоді будемо вирішувати, як хто буде це будувати.
Місця розташування контейнерних майданчиків визначені?
Так, ми в кожному з населених пунктів старостами пропрацювали, обійшли, подивилися, де навіть опитали мешканців прилеглих територій, що чи проти, чи не проти.
Чи не будете заважати там якимось?
Зрозуміло, добре. Ну, в якості експерименту готовий, хоча не зрозуміло, навіть от якщо поїхати до наших сусідів в Республіку Польща, так, по сільських територіях там немає контейнерних майданчиків, куди зносяться тверді побутові відходи. Там також індивідуально забирають е, сміття в певні дні, ну, вони там його відразу сортують, певний е, колір кулька має бути там на різний вид сміття, і відповідно вони проїжджають і збирають оце сміття, не створюючи контейнерних майданчиків. Ну, якщо ви вважаєте, що це можемо експериментувати або вигадувати якісь ноу-хау, Можемо спробувати, хоча я також не розумію логіки до кінця.
Немає якоїсь програми, щоб закупити ці ящики? Якоїсь екологічної програми?
Минулого року за рахунок екологічних коштів ми закупляли контейнерні баки двісті сорокалітрові. Цей, ну, цього року не знаю. У нас це є закладено в програмі, в бюджеті міському закладено, але ще поки що закупівель нема, не маємо як їх провести через казначейство.
Ми просто хочу ще таки додати, ми прекрасно розуміємо, що проблема з тими твердими побутовими відходами є чи в місті, чи в селі. І ми прекрасно розуміємо, що ми повинні якось збільшити частоту вивезення. Тобто це, що було раз на місяць, ну, це, це, це зовсім було
Ні, ні, то ясно, що раз на місяць.
Хотів то якраз сказати.
ненормально. Розумієте, це було ненормально.
Частіше приїжджати, частіше забирати.
Ну, якось нам треба, щось треба робити з тим, тому що так залишати не можна. Ми навесні стикнулися тим, з такими стихійними сміттєзвалищами на полях, на одному полі, на другому я виїжджала. Ну, це, це неможливо далі так, так діяти. Треба щось міняти точно.
Добре, якщо будуть контейнери майданчики, перевізник зобов'язується частіше вивозити тверді побутові відходи?
Так, він готовий перейти на раз на тиждень або два рази на тиждень. Готовий. В залежності від частоти накопичення.
Ну, то хіба раді того, щоб здати всім квитанції, взяти під облік, а тоді
Це раді того.
Зрозуміло.
під ящики.
Добре. Ще думки? Немає? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення про зарахування громадян на квартирний облік, зняття з квартирного обліку і затвердження черг громадян, які перебувають на квартирному обліку. <clears throat> Пунктом один рішення пропонується зняти з квартирного обліку громадян один, це от я не буду прізвищ зачитувати, цей, от, який отримав виплату грошової компенсації на закупівлю житла, якою скористався, і одного громадянина, який під час подачі документів на встановлення на квартирний облік подав недостовірну інформацію в частині забезпечення житловою площею, тобто він був забезпечений згідно діючих норм. Пунктом другим зарахувати на квартирний облік <clears throat> громадянина з інвалідністю внаслідок війни другої групи, а також громадянина, який має забезпечення нижче норми житловою площею. Пунктом третім пропонується внести зміни до квартирної черги. Ситуація, яка в нас на квартирному обліку стояв житель міста Борислава, який пропонує замість нього включити в житлову чергу свою дружину, яка має просто пільги на отримання житла. Пунктом четвертим пропонуємо <clears throat> затвердити Переліки списків осіб, які перебувають на квартирному обліку. Тут зразу хочу зробити одну ремарку. Ми готуємо зараз зміни, будемо суттєво скорочувати перелік тих черг, які ведуться в Бориславській міській територіальній громаді для, в сторону їхнього зменшення. Все у мене по цьому проекту рішення.
Будь ласка, чи є у когось якісь запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу. Наступний проект рішення про схвалення внесення змін у додаток до програми матеріальної підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. Доповідає Володимир Придун, готується Оксана Тахтарова.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним проектом рішення пропонується е, збільшити суму у програмі підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік з півтора мільйона до чотирьох мільйонів. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день вже виплачено е, мільйон сто загалом за зверненнями військових частин, і ще мільйон, на мільйон гривень перебувають на розгляді звернення, так само від військових частин.
Чому чотири, чому не п'ять, умовно? Ну це ж програма, потім, щоб ми знову, як дай Бог, будуть можливості, будуть можливості допомагати, щоб ми потім знову не верталися.
Тяжко спрогнозувати таку суму. На...
І... Хоча я розумію, що це не складно. В кого які думки чи пропозиції? Це е, чотири мільйони на цей рік ви пропонуєте?
Так, на двадцять четвертий.
двадцять четвертий. Можемо поставити більшу суму завідомо, а там, ну, ніхто ж не, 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 не цей не зобов'язує суму, яка в програмі прописана, виділяти.
Ну, в принципі, так.
А як будуть фінансові можливості, то це не будемо більше повертатися.
Ну, можливо, і взяти так пропорції за квартал мільйон сто ми виплатили з військовим частинам. Тобто взяти шість.
Ну, шість, сім, десять. Це ж, це ж програма. Які думки? На які цифри зупиняємося?
Ви друкуєте гроші, скільки зможете.
Та ми будемо по можливості старатися максимально виплатити, але будемо бачити, на, наскільки ми будемо спроможні. Бо я вважаю, що чотири мільйони, що ми до кінця року, ну, мій прогноз такий оптимістичний, що це буде замало, і ми знову будемо повертатися до розгляду цього проекту рішень.
Напевно, що буде більше.
Ставте шість.
Тому давайте ставимо там сім, умовно, мільйонів, сім, вісім, тобто це не, ну, чи десять, це, ну, це ж програма, це не нас нічого не зобов'язує.
Вісім.
Давайте завідомо ставимо десять, щоб вже було з запасом і, відповідно, на цей рік точно ми вже до, до розгляду цього рішення не поверталися.
Угу.
Я вношу поправку, скажімо, збільшити не чотири, а десять мільйонів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Підтримана. Немає інших зауважень до програми? Голосуємо тоді, хто, хто за прийняття в цілому. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято. Про схвалення проекту е, програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки України у Львівській області доповідає Оксана Тахтарова. Готується Віталій Плоскодняк.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, зазначеним проектом рішення пропонується виділити з бюджету громади управлінню Служби безпеки України у Львівській області кошти у сумі триста тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів. Цей проект рішення підготовлений відповідно до звернення управління Служби безпеки України.
Будь ласка, в кого які думки?
Відколи то ми їх фінансуємо?
Ми, це фінансова підтримка звернулася.
В кого є якісь думки, пропозиції?
А якщо ми зараз приймаємо, то далі яка процедура?
Розгляд на сесії. І потім, якщо є фінансовий ресурс, то відповідно голосується за виділення коштів, ну і відповідно фінансування. Програма – це перший крок до того, щоб...
В об'ємі, чи можна ділити?
Та звичайно, що можна ділити, це не, це не зобов'язує якусь там суму відразу, яка прописана в програмі, виділяти по мірі фінансової спроможності.
Можна ділити.
Немає більше думок? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення аналогічний. Пропонується виділити з бюджету громади кошти, кошти відділенню поліції номер один Дрогобицького районного відділу у сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень для придбання службового автомобіля.
Будь ласка, в кого які думки?
Вам підпорядковуються органи міліції чи ні?
Звичайно, що ні.
Є у когось якісь думки з цього приводу? Зауваження, пропозиції? Так.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Доброго дня, пане голово, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься проект рішення про повідомну реєстрацію колективного договору між адміністрацією та трудовим колективом Бориславського міського центру надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять дев'ятий роки. Пунктом один пропонується провести повідомну реєстрацію колдоговору і пунктом два управлінню праці внести відповідний запис до реєстру галузевих територіальних угод і колективних договорів. Прошу підтримати.
Немає ніяких зауважень? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, рішення прийнято. Дякую. Прошу, Ганна Іванівна.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, особі, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягла вісімнадцять років. І малолітній дитині, е, які приїхали, це є родинна група, які приїхали із Дніпропетровської області і станом на нині живуть у місті Борислав.
Будь ласка, ваші запитання, пропозиції. Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній дитині, яка переїхала до нас на проживання у місто Борислав з Київської області.
Немає запитань? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за участь в засіданні.